І це вже була окремо абсолютно новий напрямок роботи нашої організації, гуманітарний напрямок, в якому ми раніше не працювали, але довелося працювати.
Я кажу, а давайте ще поспіваємо і будемо вчити українську не просто як вправи, а будемо співати українських пісень. І от уявіть собі, люди, які з Маріуполя, з Херсону, з Бахмуту, от, вони втратили все у себе там. І ось вони починають співати українських пісень, у них сльози катяться, а вони співають.
Ми знайомили їх з громадськими організаціями, знайомили з представниками владних структур, з якими вони в подальшому могли б співпрацювати і які були б їм корисними в партнерстві. І це давало, по-перше, їм відчуття приналежності до цієї громади, відчуття того, що коли ти йдеш по вулиці і зустрічаєш знайомих людей, це означає, що ця громада стає для тебе не чужою.
Для того, щоб нова організація інтегрувалася в нову громаду, дуже потрібна була підтримка місцевих організацій. В цьому і полягає сестринство, солідарність в тому, що місцеві організації не розглядають нові організації як конкуренток, вони розглядають їх як посерст, можливо, колег, і готові підставити своє плече.
Ми проводили дуже багато заходів, націлених на підвищення ментального здоров'я наших людей. Це були фестивалі «Купальське коло», яке також ми проводили разом з відкритим суспільством.
Займалися для того, щоб просто відволіктися від того, що нас напрягає, що нас пригнічує. І дуже класним був ефект від того, що місцеві дівчата, жіночки запитали дозвіл, як до вас долучитися. І це, ви знаєте, стало класною схемою для інтеграції внутрішньо переміщених осіб в місцеву громаду.
Цей проект нам надав, знаєте, таке відчуття ліктя, відчуття того, що ти не один в цьому світі, що в тебе є друзі, команда, партнери, і що це цілий світ, да? Світ, який тебе підтримує, і ти в ньому відчуваєш себе своєю.